В цій годині в нашій студії Євген Магда, директор Інституту світової політики. Пане Євгене, вітаємо вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Пане Євгене, давайте з вашого дозволу розпочнемо. Ми в минулій годині хотіли перейти до цієї теми, але не встигли, то давайте з вашого дозволу з вами її почнемо обговорювати. Тема стосунків наших з нашими партнерами, і мова йтиметься про найближчих наших сусідів, про Польщу. Що там робиться? Ми бачимо, що на кордонах утворюється колапс. Наші перевізники по кілька діб ще з минулого тижня стоять на кордоні, і ми розуміємо, які це умови, і як це взагалі стояти в полі, очікувати черги. Бачили в новинах сюжет про те, що дехто переїхав на інший кордон. Ситуація склалася така, що польські перевізники влаштували акцію протесту. Але ж ми пам'ятаємо, ці акції протесту влаштовували вже польські фермери кілька місяців тому і на початку літа. І пам'ятаємо, що наші, зокрема, політики говорили про те, що це є елементом передвиборчої кампанії в Польщі, і що тільки вибори закінчаться, наші стосунки стануть на той же рівень, на якому вони були, тобто на дуже хорошому рівні, без всіляких отаких ексцесів. І ми бачимо, що вибори вже місяць як пройшли, а ситуація погіршується.
Я <clears throat> дозволю собі, як ветеран ефірів на прямому каналі, і раз я вже сьогодні в светрі з білоруським візерунком, почати про не менш цікаву тему, яка могла бути не зачеплена. Володимир Зеленський пропонує запровадити санкції проти російських і білоруських підприємств військово-промислового комплексу на 50 років. Це цікава, цікава штука. Ну, тобто, чому? Тому що це теж наш сусід, з яким у нас тисячі кілометрів кордону, і білоруський військово-промисловий комплекс, ну, я не знаю, як в три зміни, але в дві зміни точно працює на Росію. І ми маємо розуміти, що Україна просто зобов'язана це робити, запроваджувати ці санкції. Чому? Тому що, ну, <laughs> даруйте, я пригадаю такий радянський напівжартівливий віршик. Чим більше вип'є комсомолець, тим менше вип'є хуліган. Тобто, чим більше ми завдамо санкцій по білорусах, тим менше ми отримаємо різних проявів білорусько-російської військової співпраці. Це просто, ну, тому що ця тема теж вагома, і вона, в принципі, в нашому інформпросторі часто проходить повз нас. Повернемось до наших польських друзів. Перше.
Я вважаю, що відносини між Польщею та Україною, попри погіршення останнього часу, залишаються на найвищому рівні після грудня 1991 року, коли буде скоро 32 роки, як Польща першою визнала незалежність України. Це реальний факт. Пройшли вибори 15 жовтня, тиждень тому пройшло перше засідання нового Сейму. Уряд діючий подав у відставку, уряд Моравецького. Зараз Моравецький займається формуванням нового уряду. Доки не буде сформовано цей новий уряд, як казали ще в одному іншому радянському кіно, вибачте, в мене ще сьогодні кіноностальгія, кіна не буде, електричество кончилось. Тобто нема кому ухвалювати просто ці рішення. Третє. Ця ситуація з перевізниками, і це має бути очевидно, дуже вигідна Росії. Чому?
Безумовно.
Тому що блокування руху вантажів, я дуже, ну, не знаю, як, я не думаю, що вантажі військові хтось там не наважується не пропускати, в мене є сумніви. Але навіть, умовно кажучи, створення певних дефіцитів навіть по окремих товарних групах напередодні Різдва і Нового року, це дуже легко, інтенсивно, яскраво можна розносити в інформаційному просторі, говорити, хто в цьому винен. І створювати довгу, довготривалу інформаційну гру на цьому напрямку. Тобто тут жодних питань в цьому сенсі немає. Чи можемо ми цьому реально протидіяти на сьогоднішній момент? Я далекий від того, щоб говорити, що українська і польська влада нічого не роблять. Я думаю, що роблять, але нам доведеться виходити на якесь комплексне рішення. І це, до речі, свідчення того, що ми з вами входимо серед всього іншого в певну хвилю, ну, такої економічної турбулентності, коли від нас будуть потрібні, від України будуть потрібні непопулярні рішення. У нас на сьогоднішній момент спостерігається певна ейфорія через те, що ми починаємо переговори про вступ до Європейського Союзу. Щоправда, Reuters пише, що не факт, що вони почнуться в грудні. Можливо, вони почнуться в березні наступного року. Ну, те, що вони почнуться, я практично не маю сумнівів. Питання в тому, яким буде формат і як швидко ми будемо рухатись. Чи готові у нас переговірники вже на сьогоднішній момент і переговорні позиції? Чи які ми будемо відстоювати сфери української економіки так, що будуть іскри летіти за переговорним столом, а які ми можемо, ну, просто так віддати і все. Ну, до прикладу, там, я навіть не хочу називати конкретно, там галузь X ми можемо віддати так, щоб вона, ми не будемо ні про що сперечатися. А галузь D ми віддати не можемо, тому що от вона для нас має системний стратегічний характер, і ми ніяк не можемо собі дозволити ніяких поступок в цьому питанні. Це речі, які на сьогоднішній момент ми маємо чітко говорити. І якщо ми хочемо для того, щоб наші позиції були більш чіткими, ми маємо говорити про те, що є низка наших інтересів, якими ми ніяк не можемо поступитись. В який спосіб? Коли секретар РНБО говорить, ми не можемо перевести економіку на воєнні рейки. Я на це дивлюсь і думаю, а тобто ми весь час будемо в ситуації з простягнутою рукою. Чи ми будемо в ситуації, коли тих, у кого є гроші, ну там, скажімо, великі підприємства з великими виробництвами. Ну, ви ж розумієте, що, наприклад, металургійний комбінат чи підприємство важкої промисловості, їх просто не можна, ну, навіть уникнення від податків, від сплати податків, як це роблять в усьому світі, це є теж проблема. Тому, коли я чую про те, що Укрзалізниця буде підвищувати тарифи на перевезення, а відповідно Укренерго буде підвищувати тарифи на електроенергію, то я думаю, в поєднанні з тим, що у нас продовжують затискати малий та середній бізнес, виникає питання, а хто буде поповнювати бюджет? Ми замість того, щоб створювати магістральний шлях для українського експорту, ми, маю на увазі влада, ми заперечуємо цю необхідність. Ми не можемо вивозити виключно товари з мінімальним рівнем переробки, тому що мінімальний рівень переробки – це мінімальна додана вартість. Тобто
Мінімальна ціна. Ми мінімально на цьому заробляємо.
а коли у нас буде зростати в тарифі, в ціні буде зростати тариф на перевезення чи тариф на електроенергію, то цей товар буде мінімально конкурентним на світовому ринку. Ми не зацікавлені в тому, щоб наповнювати нашу скарбницю. Тобто поляки в цьому сенсі, вони насправді дуже серйозний приклад для <coughs> запозичення їхнього досвіду. Але Для того, щоб запозичувати цей досвід, треба брати певну паузу. Я перейду трошки в іншу сферу від Польщі, але до інших наших сусідів, коли я від представників президії Верховної Ради чую речі, які у мене викликають подив. Я піду по ієрархії. Руслан Стефанчук говорить, у нас немає російської меншини і не може бути. Добре, але ця заява, вона не підкріплюється, вона не корелюється з даними перепису 2001 року, де росіян було кілька мільйонів. Ми скажемо, що у нас вони зникли, проведемо перепис 2024 року. Нам викотять що? Нам викотять звинувачення в геноциді чи в етноциді, що ми знищили всіх росіян. Ну, логіка міжнародного права є саме такою. І тут <clears throat> надзвичайно складно цього уникати. Тобто, я це чув, до речі, від віце-прем'єрки профільної з питань європейської, євроатлантичної інтеграції пані Стефанішиної. У нас немає російської меншини. Вона з Одеси родом. Вона не бачила в Одесі етнічних росіян. Просто це, ну, насправді, це дуже небезпечна гра.
Для чого це говориться?
Сказати, що у нас з Росією є війна, тому ми запроваджуємо такий принцип колективної відповідальності для всіх етнічних росіян. Я вам готовий тут голову, руки, ноги покласти на відсіч, що це наші європейські партнери і американські партнери не сприймуть. Тому що це не те, що відповідає їхнім ціннісним орієнтирам.
Ну, ми вже маємо приклад, далеко ходити не треба. Ми сьогодні згадували в попередній годині, як республіканець Рамасвамі, ми всі це чули, звинуватив Україну в відсутності демократії через те, що ми утискаємо церкву Московського патріархату, тобто агентурну мережу ФСБ на територію України, забороняємо партію, так звану ОПЗЖ. І, в принципі, це все правильні кроки, але тим не менше.
Почекайте, заборона партії – це одне. А свобода совісті, як кажуть в Одесі, це інше, дві великі різниці.
Я маю на увазі, що ми робимо правильні кроки, нас все рівно звинувачують в відсутності демократії. То що тут буде?
У американців ще з часів холодної війни тема свободи совісті, вона дуже гостро стоїть. Вона так бринить просто, розумієте, як сльоза. І вони <clears throat> цю тему будуть, ну там про це мій колега Дмитро Золотухін писав, що пан Новінський там найняв в Сполучених Штатах лобіста, який спеціально над цим працює, отримує непогані гроші. І повірте, американські лобісти свої гроші вміють відпрацьовувати, бо там є відкритий реєстр лобістів, і ти можеш побачити, хто добре працює, хто не добре працює, хто відпрацьовує гроші, показує результат, а хто не відпрацьовує. Так от, Я повернусь до заяв. Пан Корнієнко, перший віце-спікер, вчора говорить в інтерв'ю. Ну, зараз уряд вивчає з приводу національних меншин досвід Румунії та Угорщини. Як там я, от, правда, в Румунії був минулого тижня, не займався цим питанням. В 19-му році був в Угорщині, і я там спілкувався з тодішнім головою української громади, на жаль, покійним паном Юрієм. Так от, на той момент у них був офіс в середмісті Будапешта, у них була невелика радіостанція, в них була можливість випускати газети і книжки, в них була можливість проводити концерти, ну там зал, може, десь на 200 людей. А ми готові забезпечити дзеркально угорській меншині в столиці України, місті Києві, ці всі речі? Чи ми будемо говорити, так вони там тусуються у нас на Закарпатті, і тому ми будемо все робити в Ужгороді? Ні, принцип дзеркальності, він на те і є принцип дзеркальності. А тут є ще один нюанс, що в Угорщині понад 10 національних меншин користуються державною підтримкою, причому з початку 90-х років ХХ століття. І якщо в уряді наші <coughs> дорогі чиновники про це не знають, то підказати може посольство. До речі, посла у нас в Угорщині досі немає. Ми якось цю тему чогось, вона пішла в бік. Тобто і ми опиняємось в ситуації, коли ми просто будемо в темі подвійних стандартів. Це погано. Тобто я до чого веду? Що гучно проголосити перемовини про євроінтеграцію, про початок вступу до Європейського Союзу, і сказати, що за 2 роки ми будемо готові як першокласник до 1 вересня, це дуже добре звучить. Але воно не втілюється в життя. От в чому проблема. І маленька брехня породжує велику недовіру. Це цитата одна з улюблених такого письменника Юліана Семенова, але вона дуже, на жаль, влучна. І якщо, <coughs> вибачте, ми цього не усвідомлюємо, <coughs> то проблеми будуть тільки наростати. Ви праві. Спочатку були фермери, по фермерах нічого не вирішили. І я не впевнений, що уряд потенційний, коаліційний, який може очолити Дональд Туск вже в грудні, він вирішить питання українських фермерів. От все кине і буде вирішувати саме питання українських фермерів і українських перевізників. При тому, що у них 30% має ПІС, тобто їхні опоненти, які 8 років були при владі, і які будуть їх піддавати постійній критиці.
Так, пане Євгене, ще до однієї теми, знову ж таки, майже кожного дня звучать заяви зі Сполучених Штатів Америки. Там є частина дійсно політики, в основному це демократи, які непокояться тим, що поки призупинилась підтримка України з боку Сполучених Штатів Америки. Зараз у Білому домі знову звернулись до американського конгресу із закликом якнайшвидше схвалити запит глави штатів Джо Байдена на додаткове фінансування для України. Там впевнені, що якщо Київ не отримає достатньо засобів для того, щоб перемогти Росію, то країна-агресор не зупиниться. Але чи можна говорити, що вже від тієї ситуації, яка зараз складається, ми сподіваємося, що вона дійсно дуже тимчасова, і вже там чи після Дня подяки, чи до Різдва щось вирішиться, чи навіть з тієї ситуації, яка вже зараз виникла, має Росія якісь переваги?
Росія має переваги дуже відносні. Я вам скажу так, що не намагаючись спрогнозувати на 100% дії людей, які будуть голосувати за це рішення в Палаті представників і в Сенаті Сполучених Штатів після Дня подяки. Ну от скажіть, чому за цей час не знайшлось жодного українського фермера, який би оголосив: я 50 індиків відправляю до Сполучених Штатів як наш подарунок на День подяки. Взагалі, не до, боронь Боже, не до Палати представників і не до президентського офісу, ні. Тобто, скажімо, до організацій, які допомагають безхатькам, які допомагають людям, які там в цьому житті багато чого втратили. Адже сенс Дня подяки в тому, щоб поділитися можливостями, ну, щоб кожна людина мала, так би мовити, нормальний обід, нормальне харчування, нормальне існування. Це настільки складно, це настільки складно привернути в такий спосіб увагу, чи ціна 50 індиків для державного бюджету, якщо над цим подумати на державному рівні, вона виявляється набагато вищою, ніж ціна тих боєприпасів і гармат, які нам на сьогоднішній момент потрібні. Тобто нам потрібні або асиметричні рішення, або симетрія. Коли до вас приходять не експерти, уявіть собі, а приходить людина, яку ви просто спіймали на вулиці і відправили не в Нацгвардію, як в 2014 році, а посадили в крісло тут спілкуватись. Вам буде цікаво? Ну, в одному випадку з 100 можливо. Але тут інше питання виникає. Коли ми говоримо, що нам потрібна міжпарламентська дипломатія, і у них є внутрішній конфлікт логічний перед президентськими виборами, бо вони можуть, демократи і республіканці, вони можуть на Україну дивитися з однаковістю в 90 з лишком відсотків. Але правила президентських перегонів є такими, що кандидати мають максимально відсторонюватись один від одного. Не для того, щоб ліктями не штовхатися, а для того, щоб виборці розуміли, оцей пропонує це кандидат, а цей кандидат пропонує наступне. Де наші парламентарії, які ведуть переговори з демократами і республіканцями? Де парламентарії, які говорять, що ми вам, слонам, тобто республіканцям, вуха насмикаємо, а вам, віслюкам, тобто демократам, хвости накрутимо. Я перебільшую, звичайно, але де б...
Ну, якби ми відправили Мар'яну Безуглу на такі переговори, то я не сумніваюся, що саме так би це і звучало.
Ну, хай би так, ви розумієте, хай би так. Чому у нас на переговори поїхала перша віце-прем'єр, заступниця міністра юстиції, керівник Офісу президента і два радника <clears throat> керівника Офісу президента? В якій частині свого функціоналу вони представляють законодавчий орган? Нам треба вести переговори з ким? З радниками. Я не знаю, я не пригадаю зараз прізвище керівника Офісу Байдена, от чесно кажу.
Ну, ми теж. Зате нашого керівника прізвище знають всі, і зрозуміло, це і планувалося.
Ні, то ну добре, знає. Ефект.
Ефект не такий. Зрозуміло, що там є ієрархія. Сполучені Штати, коли ти приїжджаєш до них на якісь візити, то вони будуть говорити з рівнем з собою по статусу, по рангу.
Ні, ну це логіка.
Абсолютно.
Міжпарламентська дипломатія, вона має бути між парламентарями. Хочете робити між членами адміністрації? Робіть між членами адміністрації, нема питань. Український бюджет це витягне навіть в нинішній ситуації. Це, зрештою, не так дорого. Але просто, коли це такий виставковий візит, то з участю в ефірах, а далі, який далі висновок? Коли на цьому тлі підписує, ну, ухвалює спочатку Конгрес, потім Байден підписує рішення про уникнення шатдауну без надання допомоги Україні.